Привіт! Ви на каналі АгроПравда, і зараз я знаходжусь на стенді компанії Massey Ferguson, де було презентовано оцей найпотужніший в лінійці трактор під назвою 9S 425 кінських сил. І ви бачите, яку цікавість він викликає тут на Agritechnica. Його роздивляються, дивляться усі його інновації. До речі, він входив в фінал конкурсу Truck of the Year. І ми бачимо, що в принципі він дійшов туди і був один із номінантів на нагороду. Трактор дуже цікавий. По-перше, він отримав найпотужніший двигун 425 кінських сил з крутним моментом 1750 ньютонометрів. Крім того, у цього трактора також дуже простора, прозора кабіна обсягом 3,4 метрів кубічних. Він має також круговий огляд з усіх боків. У нього також 27 ледівських фар розташовано по всьому периметру трактора. І не дивлячись на такі великі розміри, він має базу 3,1 метра і радіус розвороту 5,75 метрів. Це дуже небагато, і як для такого велетня. Окрім того, він отримав дуже багато смарт-систем, сучасних систем, які комплектує АГКО у свою продукцію. І більш детально про них ми розповімо на сторінках Агроправди. А поки подивіться на цього красеня, як він виглядає, який цікавий новий дизайн у тракторів Massey Ferguson. І, в принципі, це одна з таких головних прем'єр на цій виставці. Трактор дійсно викликає захоплення. Ми бачимо, що його дуже шанують тут, роздивляються і конкуренти, і колеги, і фермери безпосередньо. Стоїть велика черга, щоб попасти в кабіну і подивитися на його функціонал. Ну, це такий явний признак того, що трактор вдався і буде затребуваний на ринку. В тому числі, я думаю, що і на території України також.
І, до речі, тут ми також бачимо і іншу продукцію Massey Ferguson. Пішли подивимось. Massey Ferguson робить ставку на смарт-системи. І тому це все тут присутнє. Також ми бачимо прес-підбирачі Масея тут, навантажувачі, трактори меншої лінійки. Ну а головна прем'єра дійсно це трактор 9S. І саме він номер один на стенді Massey Ferguson. Хоча й лінійка 8S також дуже велике зацікавлення тут викликає. Ми бачимо ці трактори тут вже в обвісці. До речі, подивіться, як виглядає цікава навіска з таким фірмовим логотипом із дзеркалами. Бачите, як це все влаштовано тут. Це для того, щоб тракторист, в принципі, з кабіни бачив, як відбувається покос. Ну, а трактор 9S – це дійсно неперевершена така новинка. Він має навантаження, витримує 5 тонн на передку і 12 тонн ззаді можна навісити. І дуже продуктивну гідравлічну систему, яка має потужність 340 літрів на хвилину. От бачите, навіска передня, можна навісити до 5 тонн.
Як я казав, тут 27 ледівських фонарів встановлено по периметру цього трактора. І ось отаким чином вони виглядають. Крім того, вони ще зверху, по бокам, позаду. І ось задня навіска розрахована на 12 тонн. Ну, ось така вона головна прем'єра на стенді Massey Ferguson на Agritechnica. Підписуйтесь на канал, читайте більш детальну інформацію про цей трактор на сторінках агроправда.ком. Ну а ми будемо рушати далі.